Які моменти треба знати власникам хвилястих папуг? Перше. Папуги – це зграйні пташки, тому жити в самотності вони не можуть. Якщо у вас один птах, то вам треба буде багато часу проводити біля нього. Папуга почуває себе погано у самотності і навіть може захворіти. Друге. Папугам не можна вживати продукти з нашого столу. Вони весь час намагаються вхопити і спробувати на смак людську їжу, але цього допускати не можна, тому що у папуг вразливі внутрішні органи, які ніяк не розраховані на солодку, копчену, гостру, солону чи жирну їжу. Відповідно, раціон для папуги треба складати окремо. Крім сухого зернового корму, обов'язково потрібно давати папузі фрукти, овочі, зелень, варені каші, сепію, глину та гілки дерев. Третє. Захворювання у хвилястих папуг потрібно лікувати швидко і невідкладно, тому що хвороби у цих птахів розвиваються за лічені години.